Вітаю! З вами Анастасія, і сьогодні ми поговоримо про можливості підтримки психічного здоров'я співробітників в організації і турботу керівництва про персонал. Хронічний стрес та занепокоєння можуть призвести до збільшення кількості лікарняних, а отже, збільшення витрат на охорону здоров'я та зниження продуктивності співробітників. Це може вплинути як на працівників, так і на підсумкові показники організації. Зрештою, це може призвести до високої плинності кадрів. Результати досліджень показують, що відсутність пріоритетної уваги до психічного здоров'я співробітника може мати кілька негативних наслідків, які перешкоджають продуктивності та фінансовому зростанню в організаціях. Це створює ефект доміно в управлінні фінансами, операційній ефективності, моральному дусі, задоволеності роботою, продуктивності, задоволеності клієнтів, стандартах обслуговування та може підштовхнути співробітника до недбалості. Стигматизація щодо психічного здоров'я впливає на бажання працівників звертатися за допомогою чи вирішувати проблеми психічного здоров'я, що може призвести до надмірної залежності від самолікування та недостатньої підтримки з боку колег і керівництва. Часто працівники не звертаються за допомогою до фахівця, побоюючись осуду і можливої втрати роботи. Очевидно, що створення умов для підтримки психічного здоров'я співробітників є важливим аспектом створення здорового та продуктивного робочого середовища в організації в цілому. І в першу чергу йдеться про створення сприятливого середовища і культури підтримки у компанії, де відкрито обговорюються питання психічного здоров'я. Для того, щоб підтримка з боку керівництва та колег була очевидною і прозорою, слід звернути увагу на розробку політик та процедур, які підтримують психічне здоров'я співробітників, включаючи гнучкі графіки роботи, політику щодо відпусток з метою догляду за здоров'ям і таке інше. Важливим кроком на шляху створення сприятливих умов є підвищення обізнаності і кваліфікації персоналу щодо методів управління стресом, розпізнавання симптомів психічних розладів та способів отримання допомоги. Це можна організувати через регулярне проведення тренінгів та семінарів для співробітників і керівництва компанії. Запровадьте програму допомоги співробітникам, так звані Employee Assistance Programs, які надають конфіденційні консультаційні послуги для співробітників та їхніх сімей.
Такі програми допомагають співробітникам вирішувати особисті та професійні проблеми, що можуть впливати на їхню роботу. Це може бути конфіденційне консультування щодо особистих проблем, наприклад, консультування з питань стресу, тривожності, депресії, міжособистісних конфліктів, проблем у відносинах, а також професійних проблем, зокрема щодо підтримки у вирішенні конфліктів на роботі, підвищенні продуктивності, адаптації до змін. Кризове втручання та допомога у випадках втрати близької людини, розлучення, серйозні хвороби, а також супровід у складних життєвих ситуаціях. Це може бути організація психологічних консультацій на місці. Часто компанії, які турбуються про психічне здоров'я співробітників, запрошують психологів для проведення консультацій безпосередньо в офісі. Однак нерідко співробітники організації не поспішають звертатись до психолога компанії, оскільки побоюються витоку інформації і порушення конфіденційності. Так чи інакше, організація може забезпечити надання інформаційних матеріалів про психічне здоров'я та доступні ресурси, такі як брошури, плакати та інформаційні електронні листи. А співробітник матиме змогу самостійно обрати, до якого фахівця звернутися. Організація також може подбати про забезпечення правової та фінансової допомоги, наприклад, сімейне, трудове право, нерухомість чи консультації з питань управління фінансами, планування бюджету, подолання боргових проблем співробітників, які теж можуть допомогти у вирішенні певних складних життєвих питань. Також до системи підтримки співробітників можуть входити акції з підтримки членів сімей співробітників, зокрема, підтримка для членів сім'ї співробітників, що можуть стикатися з труднощами, а також інформація та підтримка з питань виховання дітей, вирішення проблем підліткового віку, освітні ресурси. Важливим чинником створення підтримуючого середовища є дотримання робочого балансу, наприклад, гнучкі робочі години. Дозвольте співробітникам мати гнучкий графік роботи, що допоможе знизити рівень стресу та збалансувати роботу і особисте життя. Заохочуйте і навіть контролюйте регулярні перерви та відпустки для запобігання вигоранню. У деяких випадках це питання треба навіть контролювати, бо деякі співробітники можуть не брати відпустку роками. Ще одним важливим кроком до розуміння ситуації і настрою в колективі є регулярна оцінка та моніторинг рівня психологічного клімату. Для цього доцільно регулярно проводити опитування та збирати зворотній зв'язок від співробітників щодо їх психічного здоров'я та задоволення умовами роботи. Оцінюйте ефективність впроваджених програм та вносіть необхідні зміни для покращення підтримки психічного здоров'я. Важливою складовою корпоративної культури з підтримки психологічного здоров'я є створення соціальної підтримки. Організуйте групи підтримки для співробітників, де вони можуть ділитися своїм досвідом та отримувати емоційну підтримку.
У таких групах кожен зможе спиратися на свій досвід і знання. Це не потребує залучення фахівців допомагаючих професій, а функціонують такі групи за принципом рівний рівному. Такі групи підтримки ще важливі з точки зору підтримки самоцінності самої людини, її визнання. Проводьте командні заходи і ретрити для зміцнення колективного духу та зменшення стресу. А тепер давайте проаналізуємо, яка ситуація наразі у вашій організації. Для початку спробуйте оцінити від 1 до 10, якою мірою у вашій організації діє система підтримки психічного здоров'я співробітників. Де 1 такої програми немає, про психічне здоров'я співробітників майже ніхто не турбується, а 10 – система підтримки психічного здоров'я організації працює дуже ефективно. Поставте відео на паузу і спробуйте чесно оцінити поточну ситуацію. Чудово! А тепер позначте, які саме заходи вже впроваджуються у вашій організації, що сприяють підтримці психічного здоров'я. Можливо, з того, що було зазначено у відео раніше, а можливо, ви зможете додати щось своє. Добре. А тепер напишіть, чого саме, на вашу думку, не вистачає в організації підтримки психічного здоров'я співробітників, щоб ви могли поставити 10 балів. І від чого чи від кого це залежить? Від керівництва, співробітників, фінансів, погоди, від якихось інших факторів. Чудово! А що особисто ви зі своєї позиції в організації, враховуючи свої можливості та обмеження, могли б зробити для підтримки психологічного клімату у колективі? Чи є питання, які б ви могли вирішити навіть без втручання керівництва? Наприклад, підтримати словесно колегу, посміхнутися, запропонувати допомогу, організувати куточок психологічного розвантаження тощо. Хороший результат. А якби ви мали необмежені можливості, часові, фінансові, емоційні, ще якісь, що б ви зробили у першу чергу для налагодження системи підтримки психічного здоров'я співробітників у організації? Зафіксуйте 3-5 конкретних пунктів.
Прекрасна робота. А тепер заплануйте виконання цих пунктів чи принаймні розпочати виконання одного-двох з них у найближчі 48 годин. Що це буде? У чому ж може полягати турбота саме керівника про персонал? Окрім вже зазначених розробок, політик і створення гнучкого графіку роботи, слід відмітити створення можливостей професійного розвитку і кар'єрного зростання співробітників з опорою на їхні сильні сторони і здобутки, регулярне визнання досягнень співробітників і впровадження системи нагород. Вона може бути як словесна, так і офіційна, наприклад, публічні подяки, нагороди, премії тощо. Важливим аспектом є матеріальні винагороди у вигляді премій, бонусів, надбавок, підвищення зарплати. Залучайте співробітників до процесу прийняття рішень, особливо тих, що впливають на їхню роботу та умови праці. Це підвищить їхнє відчуття цінності і залученості до процесів компанії. Посилюйте лояльність до самої організації та її керівництва. Уявіть ідеального керівника, який турбується про психічне здоров'я співробітників і підтримкою здорового мікроклімату у колективі. Які риси їй або йому властиві? Що він чи вона робить? Як це поєднується з іншими керівними функціями? Чи все у нього чи у неї виходить? Можливо, у вас є реальний приклад такого керівника, а можливо, ви спробуєте його уявити. Тож, як бачимо, створена система підтримки психічного здоров'я в організації має низку переваг. Допомога співробітникам у вирішенні особистих проблем зменшує рівень стресу та ризик вигорання. Підвищується їх продуктивність. Співробітники, які отримують своєчасну допомогу, більш продуктивні та задоволені своєю роботою. Підтримка психічного здоров'я працівників сприяє їхній лояльності та зниженню плинності кадрів. Наявність впровадженої програми допомоги співробітників підвищує загальний рівень задоволення роботою та сприяє створенню позитивного робочого мікроклімату. Турбота керівника і організації в цілому про персонал не лише покращує моральний стан і задоволення співробітників, не тільки покращує їхній добробут, а й підвищує продуктивність та знижує плинність кадрів. Заохочення відкритого обговорення питань психічного здоров'я та надання необхідної підтримки є ключовими аспектами успішної організації. Інвестиції в добробут співробітників завжди окупаються завдяки їхній відданості та ефективності. До зустрічі у наступних відео.